Гарний маєш футболку. Того футболка. Йдем присядемо. Йдем, там є алича росте, там бульба є, там нахуй все в того вуйка є.
Де? Ото во?
Та там все нахуй.
То видно.
Вася, та я там з одним дебілом бомжом прийшов, нам піздували нахуй. Киньте нахуй того варіата, бля. То є хуйня. То і так пізжене, все крадено. Від малого до великого. Рулетка йоба. Ну, сука, так кради руля зразу три нахуй. Що ти одну крадеш? Долбойоб. Знаєш, як витяг? Та во взяв нахуй, їбанув з кропки, витягнув, і все, і пішов. І пішов. І так тільки дивлюся, там зеркало дебіли понаставляли. Нахуй ви зеркало ставити, щоб я бачив, чи що? Я би тільки зеркало ставив, так голову пустив і палубу, поняв? Ну, типа я не взяв. Взяв нахуй. Ну що там нахуй? Прости Боже, спокушай вас. Ні, ну.
Во, чуєш, диви, во.
Ого, лети.
Але красава, але гарний, бля. То малий або мала, то мала. Але вони такі гарні, правда, чого?
Ну.
Ти, блядь, махаєш, ти, блядь, бачай хоч, блядь, там бавлюсь.
Та я бавлюсь, та я бавлюсь.
Ну і що, блядь, вчорашній день, блядь. Хуя собі, блядь. Давай, прекращай, а ти теж, хуйньою не займайся.
Все добре? Вибач, я просто жартую.
Та я жартую, давай, п'ятеро. Де? Що, витримаєш мій удар? А я жартую. Що кажеш?
Що?
А, поставив ту хуйню, батя, да? Та ти і так гарні зуби були, що криві були.
Та. Та в мене нерівний прикус, типу, поняв?
Крепко зарів, типа нижній перекусає передній, ну типа тут тікає туди, а тут сюди.
Ні. <laughs> Нерівний прикус.
Бля, та перестань, ну дай. Ні, ні, а які не. А як рівно можна?
Типа, дивись.
Це так не можна рівно кусати, завжди рівно не буде, ніколи в житті.
Типа, у мене.
Ти підростеш, все одно буде криво. То все до сраки, то гроші на вітер, бля. Сука, батя твій батя, бля. Давай, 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 малой, делай. Сюда иди! А ну, малой, ушатай її. Сука. Блядь, 300 грамм мяса бы ушатало, ну.
Ну.
300 грамм бы.
Було би воздушку збили.
Тако, бля, камнем нахуй збити.
Я хуй. Блядь, що таке треба нитки. Мене тяни ту куру. Чуєш, знаєш, що зробив? Зроби мені тако. Там в рюкзаку є, блядь, два гачка. Причепи їх і просто закинь хробаки на ній. Буде, а то буде як грузило, чуєш, що кажу? Алло, гаразд. Ось ще побач. Як малий валик. От і два саме більше клює.
Ну, чуш, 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 чуш.
Ой, ну.
Во прилетіло.
Та де? Де при?
Во на піску.
Та нахуя там воно таке гарне, блядь? Та нахуя?
Диви, яке воно гарне, пізда гарна. Диви, таке чистеньке зо. То є горлиця, а є ще голуба. Горлиця то є дике, а голуб то є свійське, розумієш? Диви, яка краса. Де ти овцу ту лишила? А де та проститутка, блядь? Де та шлюха йобана? Блонда така во, довге волосся і Казав, той гандон прийде з військовий.
Що вона казала, що прийде?
Походу, п'єсі він вже не міг сюди дійти. Я так поняв, що аж звідти мені що піздував.
Ой, їбай, їбай, я там в кінці скаче. Там щось скакало в воді нахуй.
Так? Малий, прив'яжи там два гачка там є, серйозно.
Якийсь, блядь, хищник, чуєш?
А не треба? Диви, як діло, і ніхуя собі, я би так не смог.
Чуєш?
Молодча. Ушатаю, блядь.
Чуєш, ти будеш пити, бо ти відкрив.
Ой, блядь.
Ай, блядь, 300-400 гривень піде нахуй. Ти чим думаєш? Ти чим думаєш, ти ж знаєш, що я не самовитий. Хочу халепи наробити. Я жартую.
А попік трохи, але по.
Що, блядь, Я й пожартувала трохи. А нічого не буде. Але гарна та футболка, чітка, правда?
Ну?
То є, блядь, не синтетика, то є нормальний катон. Нормальна, ні, серйозно.
Ну, натурально, натурально.
То мого сина, та, Мого сина такий.
Фірма.
Фірма.
Ну, не знаю, чи фірма, ну.
Ну во, Nike.
Почти фірма.
Nike.
Блядь, Найків зараз на хую намалюю Найк.
Оригінал.
Да, що там? Що там? В неї хочеш? А маленька вона, але гарний голос.
О, там ще один?
Голос. А він має, він дебіл. Що ви шукаєте тут? Та не маю ніхуя, 100 грам не дадуть випити, блядь. Сібали звідти, поки я теплий.
Ой, бачу, да.
Зараз, блядь, доп'ю і ушатаю нахуй. А вона то є гарна, блядь, не їсти хоче, їсти. Що ти, блядь, не можеш жерти знайти дитині своїй, своїй тій дівчинці, блядь. Але гарна, гарна пташка, да? То є горлиця, серйозно горлиця. Будеш пив?
Ні.
Давай, Олег, будеш пив, давай. І потім.